Малята Ми продовжуємо мандрувати країною звуків. І перед тим, як познайомитися з новими звуками, пропоную вам пограти. Перша гра називається Зустрічайте гостей. До нас зараз прийдуть гості: лисичка з барабаном, зайчик з сопілкою і ведмедик з брязкальцем Ви малята! Повинні за звуком музичного інструменту відгадати, який гість іде. Будьте уважні! Наступна гра маляр, для якої нам потрібно показати за допомогою язичка, як працює маляр, відкриємо рот та кінчиком язика проведемо попіднебінню, вперед, назад, як маляр щіткою білить стелю. Це малята великий тигр і маленьке тигреня. Послухайте казку про них. У далекій і спекотній Африці жив собі тигр. Він гордовито ходив чагарниками, хащами, відпочивав на галявинах. Коли хтось зі звірів наближався до нього, він сердито говорив Р. -р, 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 -р був у тигра тата маленький синочок тигренятко. Тигриня теж допомагала татусеві, подаючи голос р-р-р. Малята. Тож який голос подавали тигр і тигренятко? Звук великого тигра лунає Р Р Р, р. А маленького тигреняти Р. Рі. Пісеньки не виходить. Звуки можна потягнути, але не проспівати. Звуки маленького тигра і маленького тигреняти можна почути і вимовити. А ось звукові малятка, які допоможуть запам'ятати ці звуки. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчиків. Символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюмів квадратиків, синій суворий настрій, зелений м'який настрій. Дзвоник на шапочках вказує на те, що звуки «р» і «р» – дзвінки приголосні. Пропоную вам пограти зі звуками Р і. Р нам в цьому, як завжди, допоможе чарівна торбинка, в якій є багато предметів. Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є ці звуки в назвах предметів. Якщо є, то ви плескаєте в долоні. Тигр. Ліжко гарбуз. Речка, Блыскавка. Зирка, Помидор, Рак, Сыр, Пензлик, Пирья. Р-равлик. Малята. Перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. А тепер пограємо у гру, знайди місце для звука у вагончику. Для цього в нас є ось такий вагончик потягу, де пасажирами будуть предмети, в назвах яких зустрічаються звуки Р і РІ Перше місце в вагоні займає слово, де звуки зустрічаються на початку. Друге місце займає слово, де звуки всередині. А третє місце, де звуки зустрічаються в кінці слова. Ну що ж, 1, 2, 3 почали слово річка. Звук рі на початку слова. Він у нас їде на першому місці. Друге слово зірка. Звук Р всередині слова, тому він їде на другому місці. І ще одне слово помідор. Звук Р в кінці слова. Він їде на третьому місці. Ось і всі пасажири зайняли свої місця. Малята, спробуйте самостійно знайти місця в вагоні для пасажирів пір'я, сир та рак. Успіхів вам до побачення!